Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Наскільки я пам'ятаю, вам дуже сподобалася рубрика відео про художників, фан-артів Winx. Маю надію, що я це сказала правильно. Так ось, я вирішила зняти іще одне відео, також включила в нього три художника, про які я вам сьогодні розповім. Давайте без зайвих слів я вам одразу почну показувати цих чудовральних художників і художниць. Поїхали! Болгарська ілюстраторка і дизайнер персонажів, яка зараз проживає у Великобританії. Каріна вивчала анімацію в Плімбурзькому коледжі мистецтв і закінчила коледж з відзнакою за спеціальністю анімація. Вона працює ілюстратором в анімаційній студії Cognitive Media. Наразі її творчість зосереджена на ілюструванні дитячих книг, хоча вона також мріє ілюструвати книги для дорослих. Її стиль характеризується яскравими та детальними ілюстраціями, які часто відображають її любов до казкових сюжетів та вигаданих квітів. Я, до речі, полистала її сайт, зараз я вам його покажу. Я полистала її сайт, дуже класно, ну прям я залипала ледь не на кожному зображенні, просто пушка. Міша Пуфер – художник, відомий своїми яскравими та грайливими цифровими творами мистецтва. Його роботи поєднують елементи фентезі та сюрреалізму, створюючи унікальний та візуально привабливий стиль, який збирає все більше прихильників в Instagram. У творчості Міші часто відображаються теми природи, фантазії і абстракцій. Також він створив неймовірного персонажа Остіна Спрайта, по якому також випустив комікс. З цим детальніше можете ознайомитися на його інстаграм-сторінці. Також він створює свої цифрові твори з акцентом на яскраві кольори та динамічні композиції. У своєму профілі в Instagram Міша ділиться багатьма своїми творами, починаючи від детальних ілюстрацій і закінчуючи експериментальними цифровими творами. Його дописи часто висвітлюють його творчий процес, даючи підписникам зрозуміти, як оживають його творчі роботи. Профіль також служить центром для спілкування з його аудиторією, де він спілкується з підписниками через коментарі та історії, сприяючи почуттю спільноти навколо свого мистецтва. До речі, також забула вам сказати ще на початку, як і в минулому, в принципі, відео, в описі під цим відео будуть знаходитися посилання на соцмережі художників, де я брала загалом всю інформацію про них. Заходьте, проходьте, будь ласка, не толпіться, не штовхаємося, всі проходимо, да, ну ви поняли.
Митциня відома своїм яскравим і деталізованим цифровим мистецтвом, головним чином зосередженим на фан-арті, натхненному серією Winx Club. Вона активно працює на DeviantArt, де має значну кількість прихильників і різноманітну галерею, що містить понад 750 творів мистецтва. Вона спеціалізується на створенні оригінального дизайну персонажів, особливо в стилі Winx, пропонуючи комісійні та цифрові активи, як от редаговані основи та паперові ляльки для покупки. Її робота часто включає в себе складний дизайн персонажів, поєднання елементів фентезі та магічних тем з особистим відтінком, який резонує з фанатами клубу Winx. Завдяки своїй відданості і пристрасній спільноті вона здобула визнання в онлайн-мистецьких колах, особливо серед тих, хто цінує деталізовані фан-арти та можливості для налаштування власних творчих проєктів. На цьому наші три художника-художниці завершуються. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте про підписатися на YouTube канал, не забувайте також про TELEGRAM канал. Я вас всіх чекаю, я вас всіх люблю. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you've become a beautiful and powerful fairy.